Привіт! Сьогодні я розкажу вам про дахові котельні. Сучасні тенденції будівництва передбачають зведення висотних будинків, тож, згідно державних будівельних норм, необхідно встановлювати дахові котельні. По-перше, це безпека. У квартирах немає необхідності встановлювати індивідуальні газові котли, які є вибухонебезпечними. Окрім того, вам потрібно їх власноруч обслуговувати. А у випадку дахової котельні ці обов'язки на себе бере керуюча компанія. Економічність. Газові котли є одним із найбільш економічних способів опалення, що знижує експлуатаційні витрати та дозволяє економити на комунальних платежах. Контроль витрат. Мешканці можуть контролювати витрати на опалення, збільшуючи використання теплоносія або зменшуючи. Все це буде відображатися на індивідуальному тепловому лічильнику, який ми встановлюємо у кожній квартирі. Також власники квартир від blago можуть використовувати комбінований тип опалення, нагріваючи квартиру від дахової котельні або за допомогою індивідуального електричного котла. У кожне житло компанія заводить енергомережу потужністю сім кіловатів, чого вистачає для встановлення електричного опалення. Екологічність. Сучасні газові котли виробляють менше шкідливих викидів в порівнянні з індивідуальними котлами автономного опалення. Також важливим є те, що димарі індивідуальних котлів виходять назовні, розташовуючись по всій площі фасаду. Відповідно, їх викиди потрапляють в домівки кожного власника квартири через відкриті вікна.
Автономність. Під час відключень світла дахова котельня продовжить працювати від генератора, що забезпечить безперебійну подачу тепла у квартири навіть за відсутності електроенергії.
Висока ефективність. Сучасні конденсаційні котли забезпечують високий коефіцієнт корисної дії і є ефективнішими, ніж централізоване опалення. Збереження простору. Котельні на даху звільняють простір у квартирі, адже вам не потрібно встановлювати індивідуальний котел. Це дозволяє вам втілювати ваші дизайнерські рішення без обмежень. І незалежність. Дахова котельня забезпечує опалення незалежно від централізованих систем. Впровадження дахової котельні в житлових комплексах відображає стратегічний підхід до створення сучасного, комфортного та енергоефективного середовища для мешканців. Це інноваційне рішення відповідає вимогам сьогодення та робить наші будинки не лише комфортним місцем для життя, але й прикладом вдосконалення житла для майбутніх поколінь. Обираючи квартири від blago, ви обираєте надійність.